Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже гарний чудовий огляд будинку, який знаходиться в дуже гарному селі, яке називається Коханівка, це Одеська область. Значить, в будинку є маленький ремонт, є огород з люцерною. Ну, я так розумію, власник так зробив, щоб не росла там трава. І деякі меблі. Значить, в будинку чотири кімнати, площа участку шістдесят соток, є деяке меблювання. Ми бачимо по фото, що проживати тут дуже комфортно, зразу заїжджаєте з речами і проживаєте. Все для цього є, і кроваті, і стільці, і шафа, і е, все охайне, все серванти, все посуда, все це є. Дуже гарний будинок. Тим паче, що за таку ціну, яку хоче за нього власник, а саме це п'ятдесят тисяч гривень, ну плюс, звісно, торг, я думаю, буде. Но будинок дуже гарний, дуже красивий і ухожений. Під'їзд до двору також гарна, тут е, не то що ґрунтова дорога, а така бетонка, як би мовити. Е, дуже гарний будинок. Кому буде цікаво, за такою дуже класною ціною, дуже класний жилий будинок, за який ви заїхали і живете без всяких ремонтів, ви можете звертатися до власника. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропускати інші оголошення. Можете зразу дзвонити власнику, напряму домовлятися за перегляд і так далі. Я всіх вас вітаю за перегляд, я бажаю вам мирного неба, гарного дня, всім до побачення.